Замінили або доставили панель на одну більше, встановлюєте обмежувач по напрузі, або вирішили оформити собі електричне опалення. Тобто вносити взагалі будь-які зміни в технічні умови, заберуть зелений тариф. Чим далі, тим більше формується стійке відчуття, що замість сприяння розвитку домашніх сонячних електростанцій ен ка ер е ка пе всіма силами намагається його зупинити. І навіть покарати тих, хто повірив державі і вклав це власні, а то і кредитні кошти. І на те, що не вистачає електричної енергії і імпорт дорожче зеленого тарифу, та й сам тариф вже як зелений тариф, ніхто уваги не звертає і нікого це не хвилює. Так про що мова? На черговому обговоренні змін до правил роздрібного ринку електричної енергії, в якому йшлось про ліфти, коридори, багатоповерхівки та використання електричної енергії на непобутові потреби, вони з голосу прийняли правки, які фактично стосуються кожного власника домашньої сонячної електростанції. Прийняли те, що не пропонувалося до обговорення, хоча зацікавлені особи, а це ми, не могли та й не мали навіть думки брати участі в таких обговореннях. Ми, юрист АСЕО Людмила, Руслан, я, інші члени Комітету домашніх сонячних електростанцій ретельно вивчаємо законодавство, пропозиції регулятора, щоб вчасно відреагувати, внести відповідні корективи від спільноти. Окрім цього, ми подаємо власні зміни і пропозиції до законодавства, щоб урахувати інтереси спільноти. Всі ми, і я в тому числі, бачили запропоновані зміни, які були опубліковані на обговорення, але там жодним чином не йшлося про домашні сонячні електростанції, і тому щось запропонувати до тих змін ми не хотіли і не подавали, і не були присутні на засіданнях. І ось раптом, під час обговорення ен ка ер е ка пе ліфтів, коридорів та рекламних вивісок, кимось, навіть не зазначено конкретно ким, з голосу внесено правку, яка напряму стосується кожного власника домашньої сонячної електростанції, і ен ка ер е ка пе її підтримує та пропонує постановою внести зміни до правил роздрібного ринку електричної енергії. Я ще раз наголошую, що коли ми подавали власні правки, не з голосу, а в письмовому вигляді, і там обговорювалися зміни саме для домашніх сонячних електростанцій, то нам відмовляли, мотивуючи тим, що ці пункти взагалі мова не йшла і йдіть нафіг. І так було не один раз. До речі, на засіданні річної давнини, коли ми намагалися вперше внести зміни до Кодексу систем розподілу, асоціація подавала зміни не з голосу, а в письмовому порядку, де всі інші учасники могли з ними заздалегідь ознайомитися. Всі наші правки відхилили, так як вони не стосуються просто навіть теми. Хоча це було зовсім не так. І мова йшла саме про домашні сонячні електростанції. І от тепер де ваші ліфти і коридори, а де договори та зелений тариф з власниками домашніх сонячних електростанцій? Зараз багатьох власників по всій Україні нищаться сонячні електростанції. Сонячна панель – це шкло, яке стоїть ближче до сонця. І так, від вибухової хвилі панелі страждають в першу чергу.
Відремонтувати чи замінити інше устаткування, яке внесено в технічні умови, буває неможливо. Знайти таке саме, щоб замінити на аналогічне, відповідно також. В тому числі ті самі панелі, які були раніше, знайти просто нереально. А щодо порядку переоснащення домашніх сонячних електростанцій, Комітет Асоціації сонячної енергетики України вже неодноразово звертав увагу всіх щодо нагальності проблеми, подавав свої пропозиції і таке інше. Це саме прописано і саме в законі тридцять два двадцять. Але ен ка ер е ка пе з голосу, незважаючи на порушення процедури обговорення, вносить зміни у пункт одинадцять три вісім у разі технічного переоснащення генеруючої установки. До чого? До чого тут зміни ці взагалі? До ліфтів, коридорів, загальних туалетів, вивісок, придбанників. В будь-якому випадку переоснащення генеруючої установки з метою збільшення її потужності – це заміна інверторного устаткування, так як потужність генеруючої установки визначається саме по інвертору. Законодавство за останні п'ять років змінювалося вже безліч разів. Ні власники, ні працівники РЕМів вже й самі точно не знають, як воно працює. Перевіряючий з місцевого РЕМ під час прийомки не знає законів, полінувався або забоявся записати вам більше панелей, або взагалі не знав, що куди писати. Чи то по закону, чи по постанові, порядку, роз'ясненню. Тепер радісно знову прибіжить до вас. Користуючись нагодою в разі зміни технічних умов, підключення тощо, перевіряти стане старе Т У на відповідність вашої генеруючої установки згідно вже діючим правилам, які вкотре отримали зміни. Якщо ви власник другої сонячної електростанції під зелений тариф, то краще вам взагалі нічого не робити. Тобто не готуватися до постійних відімкнень, електрики, страшної зими, опалювального періоду і тому подібне. До прикладу, ви захотіли оформити тариф на електричне опалення і потрібно внести зміни в договір чи Т У, чи вас примусили встановити обмежувач по напрузі і внести зміни в паспорт технічної схеми розподілу. У вас можуть забрати зелений тариф шляхом розірвання договору, якщо ви маєте другу сонячну електростанцію під зелений тариф. А існуючу сонячну електростанцію вас змусять привести до чинного законодавства. І все це через правку, яку внесли з голосу на обговоренні, яке жодним чином не стосувалося домашніх сонячних електростанцій. Загалом там внесли багато змін щодо використання електроенергії на непобутові потреби, там теж повна шляпа, але вже для кожного споживача електричної енергії. Якщо хочете огляд, ставте лайки, пишіть коментарі. Засідання ен ка ер е ка пе, де вони будуть приймати цю постанову, відбудеться вже дев'ятнадцятого червня. І єдина надія залишається на голову ен ка ер е ка пе, що він зупинить цей законодавчий безпреділ. Якщо ні, знову суди, звернення до міжнародної спільноти, бо нічого іншого вже не залишається. Ви ще не приєдналися до нас? Долучайтесь та підтримайте нас в боротьбі за права споживачів та власників домашніх сонячних електростанцій. На цьому дякую за увагу та до нових зустрічей.